Рівнянка Оксана Святченко вже кілька днів без електроенергії. Живлення до квартири, де проживає жінка, відключили двадцять шостого грудня, за її словами, без попередження.
Десь пів десятої, біля десяти, просто виключився телевізор, але я почула, що на е, коридорі хтось шурудить. Я вийшла, стоять два хлопця, запитую, е, хто ви такі, що ви робите? Вони сказали, виключаємо світло. Я кажу, по якій причині? У нас все оплачено. Вони сказали, що не перезаключений договір.
Саме закінчення терміну дії договору на користування електроенергією стало підставою для відключення. Речниця Рівнеобленерго розповіла, що оформити нові документи потрібно було у лютому дві тисячі двадцять третього.
В лютому дві тисячі двадцять третього року до нас звернулася представниця неповнолітньої особи, яка успадкувала частину майна. Тобто з нею заключити постійний договір на розподіл електричної енергії ПРАТ «Рівнеобленерго» не могло, тому з ними було укладено тимчасовий договір, термін якого закінчився в липні двадцять третього року.
Для укладення постійного договору необхідні згоди всіх співвласників квартири, але Оксана Святченко каже, що з родичами, які володіють двома третіми помешкання, зв'язку не підтримують.
Власником квартири є мого чоловіка внук, і ще дві частини е, належать його покійному брату, дружині і дочці, які проживають дов-, довгий період в Росії. Ми не знаємо, де вони, що вони. Оце, ну, тобто ці дві частини треба переоформляти. На, на що потрібен теж час, подавати заявку в країну агресора, сумніваюся, що вони там будуть їх шукати і все остальне.
До того ж, чоловік Оксани з другого дня повномасштабного вторгнення став до лав війська, тож вирішити всі питання, які стосуються їх помешкання, жінка самостійно не може.
Двоє діток, школьників, вибачте, і світло треба, і, і чоловік на фронті, телефон потрібен, щоб був заряджений.
У Рівнеобленерго кажуть, напередодні відключення інформували сім'ю про можливі наслідки у рекомендованому листі. Зважаючи, що ніхто із представників до компанії так і не звернувся, були прийняті вкрай суворі міри, які в області не є поодинокими. Аби врегулювати це питання, родині потрібно не зволікати зі зверненням до обленерго.